Тарас Шевченко причинна. Ревета стогне, Дніпр широкий, Сердитий вітер завива, Додолу верби гне високі, Горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав, Неначе човен в синім морі, То виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою Біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, А може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає. То дівчина ходить, і сама не зна, бо причинна, що таке є робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала. Щоб, бач, ходя опівночі, спала і виглядала Козаченька молодого, що торік покинув, Обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі. Не вимили біле личко, сльози дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає. Не розплети довгу косу, хустку не зав'яже. Не на ліжко в домовину соротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости, сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька. Бо люди чужіє її засміють. Чи винна ж голубка що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив? Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, І хто їй розкаже, і хто втеє знає, Де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаї коня напува, чи, може, з другою, другою кохає її чорнобриву уже забува? Якби то далися орлинії крила, За синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму блягла. Не так серце любить, що з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче, журиться, журиться. Каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий. Така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з уст пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, Ліг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра поверинали малії діти, сміючись. Ходімо грітись, закричали, зійшло вже сонце голі скрізь з осоки коси бо дівчата. Чи ви всі тута, кличе мати, Ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух, ух. Солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний пестень на руці. Молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві, світи довше в чистім полі. Щоб нагулятися доволі. Поки відьми не літають, поки півні не співають по світинам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух, Солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені, Гай обізвався. Галас, зик, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба, ні чечирк, схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож та дівчинонька, що сон наблудила, Отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх на гілячці, стала в серце коле. Подивилась на всі боки, та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали. Взяли її сердешною та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроду. Треті півні. Ку, -ку, Ку шелеснули в воду. Защебетав жайворонок, у гору летючи. Закувала зозуленька на добу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм. Червоніє за горою, плугатар співає. Чорніє гай над водою, де ляхи ходили. Засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить чи довго жить. Знать добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочиним, близько хата, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила не мені другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький іде, спотикнеться. Коло серця козацького, як гадана, в'ється. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, Моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже мій, Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, Та знай співають ідучи, як проважала сина мати, як бивсь татарин уночі Ідуть під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть, А біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти. Підкралися, щоб злякать, коли подивляться, що і із переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають. Збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону. Насипали край дороги дві могили вжиті. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко що ніч щебетати. Виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тіє русалоньки з Дніпра. Грітись, вийдуть.